Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Ви знаєте, що поки зараз ми чекаємо інформацію з Саудівської Аравії, більше про перемовини, що ж там говорять росіяни та американці, думаю, варто поговорити про ще один напрямок, який так само стосується і Сполучених Штатів Америки, і Данії, Європи, Гренландії та частково стосується і Росії. Мова йде про Гренландію. І справа в тому, що там на сьогоднішній день відбуваються певні події. А ось що там відбувається. Як пише видання The New York Times, на Гренландію прибули високопосадовці США. Уже літак є, а поступово мають прибути ще Венс, дружина віце-президента Джей Ді Венса Уша Венс, радник з питань національної безпеки президента Трампа Майкл Волц і міністр енергетики Кріс Райт. Вони відвідають космічну базу Пітфік, яка знаходиться в Гренландії. Це така авіабаза, яка розширена від авіабази Туле, яка є в Гренландії з 1952 року. Треба розуміти, що якраз вона там з того часу розташована, в принципі, і діє. Отже, вони планують відвідати, відповідно, авіабазу, відповідно, провести там певні заходи, а також Уша Венс, вона має подорожувати Гренландією, відвідати історичні місця. Ну, справа в тому, що це вже викликало дуже серйозне занепокоєння та обурення місцевої влади на Гренландії і так само датського уряду. Вони вкрай скептично оцінюють це, і це, звичайно, може посилити тільки тертя. Загалом, що треба розуміти і чим пояснюється на сьогоднішній день візит Кріса Райта. Ну, мабуть, Кріса Райта пояснити найпростіше – це міністр енергетики Сполучених Штатів Америки. Так от, візит Кріса Райта, він пояснюється тим, що безпосередньо на Гренландії є значні запаси енергоносіїв, золота, алмазів, платину, нікелю та інших. І, відповідно, Сполучені Штати претендують на розробку цих корисних копалин. Там є багато чого на шельфі і є безпосередньо на острові. І цим планують займатися. Тобто американці чітко демонструють, що їх цікавлять корисні копалини, ресурси, не тільки про ті, які йдеться в рамках, ви знаєте, можливої угоди, яка все ж таки, мабуть, скоріш за все, буде підписана про доступ Сполучених Штатів і про створення спільного фонду щодо рідкоземельних мінералів та металів на території України.
тому що у Сполучених Штатах є дефіцит, і військові стратеги та військові експерти та аналітики б'ють на сполох, говорячи про те, що їм не вистачатиме засобів для того, щоб виробляти належну кількість сучасної інноваційної технологічної зброї для можливого конфлікту з Китаєм. Ну а відомо, що американська стратегія вся зводиться до того, що ймовірне протистояння військове з Китаєм може бути, ну і відтак потрібно забезпечувати собі перевагу, а яким чином забезпечувати? Ну, мати більш інноваційних рішень в озброєнні і так далі. І для цього потрібні саме ці мінерали та метали і корисні копалини. В тому числі їх планують шукати і на Гренландії, але там є питання ширше. Питання є в тому, що в Арктиці, в принципі, є поклади і на шельфі Північного Льодовитого океану. А на це претендують інші держави Арктики, зокрема Данія, Норвегія, Канада, яка, як називав президент США, як він казав, найогидніша із можливих країн з точки зору відносин зі Сполученими Штатами, Росія. А Росія має найбільшу кількість зараз фактично криголамів і цим шантажує всіх, тому що тільки вона може забезпечувати доступ там і прокладати морські шляхи. Я думаю, що не виключаю, що саме це в тому числі на своїх таких розмовах і дискусіях обговорює президент Трамп з російським диктатором Путіним. Це теж може відбуватися. Тобто є переплетіння інтересів. Так от, щодо безпосередньо міністра енергетики, все ясно і зрозуміло, яка його мета візиту – це вивчення реального стану справ, що відбувається з видобутком, і усвідомлення та розуміння ситуації на місці, що ж Сполучені Штати можуть досягти в перспективі. Загалом, сама важливість острову, вона полягає в географічному положенні. Адже треба розуміти, що Гренландія має виходи до Північного Льодовитого океану. І фактично ця можливість і те, що він багатий на рідкоземельні мінерали, робить його дуже привабливим. Крім того, як і те, що розташована безпосередньо військова база. І, в принципі, у зв'язку з глобальним потеплінням це досить привабливо, тому що створює додаткові можливості для видобутку корисних копалин там. Ось на сьогоднішній день є, скажімо так, в чому інтерес. Ну, є інтерес він в тому числі і у країн НАТО. Ну, наприклад, військова присутність країн НАТО в Арктиці тільки зростає. Наприклад, на півночі Норвегії створено центр десантних операцій у рамках чергового кроку країн НАТО щодо посилення своїх зон, своїх операцій на кордонах з РФ в Арктиці. І цей центр займається підготовкою військових. Тому ось така ситуація щодо Гренландії. Звичайно, що це дуже сильно непокоїть владу Данії, тому що фактично Гренландія знаходиться під управлінням Данії з 1380 року, і, відповідно, є певна традиція, і Данія дуже рішуче налаштована. Вони посилали чіткі сигнали, що неприпустимим є втручання фактично у їхні внутрішні справи щодо Гренландії. Ну і друге, а чому ж безпосередньо на Гренландію летить Майкл Волц, радник президента США Дональда Трампа з питань національної безпеки? Це в той момент, коли фактично Волц дуже часто з'являється безпосередньо з коментарями в американських медіа щодо якраз російсько-української війни та перемовного процесу, який блокується зараз Кремлем. І здавалось би, а що ж зацікавило? Ну, по-перше, це свідчить про можливу серйозність намірів Дональда Трампа щодо Гренландії і її анексії. Раз сам радник з питань національної безпеки їде з візитом. Друге, це свідчить про створення ще одного інформаційного приводу адміністрацією Трампа. Одним із таких приводів є ситуація із завданням бомбових, ракетно-бомбових ударів по позиціях хуситів в Ємені. Друге, це підтримка фактично дій Ізраїлю проти Хамасу. І зараз ми фактично на порозі того, що Ізраїль може розпочати ще одну велику масштабну сухопутну операцію проти терористів Хамасу в секторі Гази. І ось зараз додається Гренландія. Створюються відповідні інформаційні приводи, коли фокус уваги дещо зміщується з проблематики російсько-української війни та неспроможності зараз швидко натиснути і використати всі засоби, які мають Сполучені Штати Америки у своєму арсеналі проти Росії. Натомість в хід іде обговорення теми Ємену, теми Близького Сходу, додайте до цього ще теми ультиматуму, який Сполучені Штати Америки висунули минулого тижня Ірану із закликом до перемовин, які, власне, Тегеран поки що наразі відкидає, аятоли сказали: ні, ми не ведемо перемовини з агресивними урядами. І фактично ми маємо що? Такий свого роду запасний майданчик для президента Трампа та його оточення, його команди на випадок, якщо перемовний процес між Росією та Україною остаточно забуксує, а він уже дуже серйозно пробуксовує, ми це всі бачимо, тому що Росія фактично блокує ініціативи, і ми бачимо, що продовжує, ну, скажімо, імітувати перемовний процес, а нереально його задіювати. Принаймні ситуація з російськими терористичними ударами з повітря, а також ситуація на полі бою явно не свідчить про те, що Кремль зацікавлений в настанні швидкого припинення вогню. Тому іде фактор Гренландії, тому знову ж таки згадують Канаду, і президент Трамп наполягає на тому, що Канада може стати 51-м штатом Сполучених Штатів Америки, і є Близький Схід, вибачте, як фактично ось такі, скажімо, напрямки, за якими в разі чого можна буде переводити фокус уваги і говорити, що дивіться, та насправді, в принципі, у нас є маса питань, які потрібно вирішувати. Тут ще додається південні кордони, знову ж таки, можна буде і Мексику згадати. Це на тлі того, що не вдаються всі зусилля на сьогоднішній день, які б хотіли Сполучені Штати, і не так відбувається, як фактично вони задумали. Ось така ситуація довкола Гренландії, не тільки буду її відстежувати для вас і надалі, ну і з задоволенням надавати про це відповідно інформацію. Ну а ви ж, друзі, бережіть себе, не забувайте про підписки та лайки цьому відео і залишайте свої коментарі. Що ви думаєте з цього приводу? Чи наважиться президент Трамп та його команда на відкриті військові дії фактично в Європі? І чи буде намагання військовим шляхом анексувати Гренландію або подібні дії щодо Канади? Цікава ваша точка зору. Бережіть себе і слава Україні!